До ста двадцятип'ятиріччя обласної бібліотеки імені Чижевського у Кропивницькому Укрпошта випустила дві марки. Спецпогашення відбулося у книгозбірні. Історія бібліотеки почалася з першої Єлисаветградської громадської бібліотеки. Нині вона одна з найстаріших в Україні, найбільша в області, має книжковий фонд понад сімсот дев'яносто тисяч. Під час Другої світової війни книгозбірня зазнала руйнувань, була розграбована, розповіла директорка Валентина Животовська.
Ми вчимо електронному урядуванню, комп'ютерній грамотності. У нас працюють клуби розмовної мови англійської, французької, німецької, польської. Що ми відчуваємо сьогодні, що ми потрібні як психологічний хаб.
На марках зображені фасад та старовинні експонати бібліотеки.
Це безпосередньо зображення самої бібліотеки, її історії, її визначних моментів. Це дві марки, два конверти та листівка.
Говорить, марки із зображенням бібліотеки – продукція Укрпошти.
За її допомогою також можна пересилати кореспонденцію, поштові відправлення, але вона буде індивідуальною, ексклюзивною.
Каже, випустили триста таких марок. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.